Всім привіт! Я вже з самого ранку бігаю по справах. Треба було покласти гроші в банкомат, знов не робить. Я дебілка вділася, блін, зараз ще впаду. Коротше, футболку, в шорти. Я дивлюся, люди кругом ходять в штанах, в кофтах. Вийшла, а такий дубак, просто капець на дворі. Але я вже чую, що вже сонце виходить і вже робиться тепло. Коротше, поїду в Скаліцу потім, бо треба гроші на карточку покласти. Бо тут, якщо не маєш на карточці, то це капець. Мандаринки вже є по два євро. Зайшла в Білу, купила ще буряк і цибульку, бо хочу варити борщ. Шукала такий свіжий буряк, не було. <laughs> Мусила купляти варений. Так, я вже пригналася додому. Коротше, дивлюся, коли автобус їде, він їде аж перша година, тому я ще маю час трохи попрацювати, буду це робити в ліжку. І е, хочу прочитати один коментар, який мені написала. Я думала зняти окреме відео і вже додам його там. Але е, я не знаю, коли я ще знімлю те відео, тому я його зараз е, прочитаю тут і вам десь тут, тут прикріплю. Привіт, Анастасія! Дивимось разом з подругою ваші відео. Їй дуже подобається. Не могли б ви передати їй привіт в одному з наступних відео? Звати її Марія Тосік. Або просто Бублик. Дякую вам і успіхів. Дякую, дівчатка, що ви дивитесь е, мої відео. Мені дуже приємно. І передаю привіт Марія Тосіку. Привіт, дякую, що дивитесь. Мені дуже-дуже, дуже-дуже приємно. Люблю вас. Також заходьте в мій телеграм. Я буду дуже рада вас бачити. Він є в шапці профілю, а також для зручності я залишу його під відео в описі. Там я теж ділюся такими думками, що тут не розказую, ділюся всякими лайфхаками. Що там ще? Ну, коротше, там дуже багато цікавого є, тому заходьте. Я вже біжу на вулицю, взяла кофту, дура, треба було брати штани, бо якісь хмари то там. І я думаю, буде дощ. Ще взяла парасолю на всякий випадок. Ай, блін, чого ж я не взяла штани? Йо-майо, чого я так уверена, що тепло. Я вже в Скаліці, вже скоро зробила свої діла, тут, слава Богу, працює банкомат. Йду тепер до мами, треба мені забрати флешки і буду їхати назад, бо ще куча роботи. Я вже під маминим домом, вона пішла в Lidl.
Я думаю, що за десять хвилин вона не вернулася. Бо вона в мене любить довго ходити і довго е, дивитися на все. Я їй написала, якщо вона мені зараз не відпише, то вона ще в Лідлі. Я піду до неї. Думаю, що вона ще в Лідлі, тому йду на зустріч. Добре би було, якби зараз дибалися, <laughs> щоб я її по всьому Лідлі не шукала, бо він мені тут такий непонятний. Вообще якийсь крінжовий. Мені тут Лідл не подобається, в нас якось більш все по-нормальному розкладено. А то, певно, через те, що я не привикла до нього. А привикла вже там до нашого в Голічі. Коротше, йду по неї, бо я не хочу стояти мерзнути. Я їх змерзну зараз в ноги. Йой-йой-йой, мені буде весело вночі. Я не хочу заходити всередину, бо зараз треба буде щось купляти, якщо я зайду і не знайду її. Тому я цей почекаю тут, на дворі. Надіюсь, вона довго не буде. Сидю тут біля смітника, як та придурошна. Коротше, я зайшла, бо я вже задовбалася її там чекати. Я не знаю, вона мені не відписує. Якщо вона мені не відписує, значить вона точно ще не вдома. І десь тут. О, стоїть. Я так і знала.
Е, та якась певна.
Що ти так довго?
А як ти? А де ти була?
На дворі тебе чекала.
Так?
Я так і знала, що ти ще тут. Що, що тобі треба ще?
Я дивлюся, чи нема того, як його. Сала молотого, мелитого. Не смальцю, а, а от до того, до чебуреків.
На що тобі сало? Боже, то можна і так зробити чебуреки без сала.
А воно, то воно мокре таке файне.
Нормально.
Але цікаво, чи є таке мелене сало. І пудра не бачу. Чи того пудра? Чи це не пудра?
Порошковий цукор, пудра.
Так?
Да.
Ну, десь колись треба і нема. Точно буде? Ага. Ну, я того сала не з'їла. А, мило.
Значить, нема.
Мило треба.
Розпаковка, розказуй, що ти купила.
Салату мені помогли зробити відео.
Буде з крабами?
Але я помідора забула купити.
Як то так ти забула, йди ще раз.
До салату. Маю сир.
І що ще маю?
Яйце. Що це курва, май два яйця.
Боже, Ромко навіть не з'їв ту нутеллу.
Кого?
Нутеллу ту.
Ні, а щось.
Накопляла молока, хто п'є вас це молоко?
А я тут думаю, може тих налисників, може. Я деколи люблю якусь кашу молочну.
Фу. Припахали мене робити салат з крабів. Я вже мала їхати в шеф, у мене куча справ. Але от роблю салат з крабами. Вони ще заморожені, бляха, муха. Ладно, розморозиться. Не біда. Врубаю такими кусками здоровими. У нас краби люблять всі. Хоп, хоп, хоп. Щоб було чути, що там є. То. То наріжуть деколи такими кусочками маленькими, там навіть не чути. Ой. Відправили мене ще в магазин. Валю в Лідл. Забули купити помідори. Боже, воно так вийшло. Якби я не вимовляю. Коротше, забули купити до салату помідори, е, кукурудзу і яйця. Тому я йду зараз за цими продуктами. І, може, десь годинка третя буду їхати вже додому. Як звідси вийти з пустими руками? А? Надавала чебуреків, огірків, салат.
Ну.
Хто то буде їсти?
Ти маєш юшки чи ні?
Яку юшку? Вона вже скисла.
А?
Ну як скисла, змарнилася, вони ж так, вона ж так кисла.
Десь я за два дні.
Три автобуси впереді поїхало. Блядь, зараз буде прикол, якщо я не встигну. Там коровки пасуться. Вже не видно їх. Мають таке велике пасовище, і прикол в тому, що вони всі білі. Бо в нас в селі вони були всі різнокольорові. То, то так можна було розрізнити, де чия корова. А тут прям всі білі, всі однакові. Це, напевно, з якогось, з якоїсь ферми, що вони такі всі однакові. Та отам, бачите, там теж є коровки. Це, походу, ферма там є якась. Прикольно, там, напевно, якийсь сир виготовляють чи що. Цікаво, цікаво. Це автобус Брадіште. Ще зараз їде. Автобус їде сюди. Побачила водія, такі гарні квіточки стояли в вазочці, такі, знаєте, колишні, правда, штучні. Я вже вдома. Давайте подивимося, що мені мамулька передала. Звичайно, з пустими руками від мами.
Зонтик то мій, дивлюся, чи він не жирний. Ні. Ціла банка огірків. Дальше. Чебурек, чебурек. Треба їх відкрити. Ну, ще хрумкі, хрумкі. Майже. Так. І крабовий салат. Назар його обожає. То я так для нього взяла, він з майонезом. Я не хочу його їсти, бо він з майонезом. Я попробувала дві ложки, більше не хочу. Я зараз наверну чебурека. Поки була у мами, прогавила стільки часу, сідаю, коротше, і швиденько роблю роботу. Тому що за мене то ніхто не зробить. А мені зараз треба стільки цей м- зробити. Йо-майо, це просто капець. Я дуже хочу встигнути до дванадцятої години, бо мені треба запустити рекламу. Це взагалі, дай Боже, я встигну. Фух. Так, так, так. Тут сюди. Угу. Ой, Боже, люди, люди. Коротше, всі підписуйтесь на мою сторінку, ставте лайки, дивіться мої відео, пишіть коментарі, задавайте питання, можливо, вам щось цікаво, я вам все відповім, бо я хочу зробити відео окреме на тему відповідей на коментарі, але ніхто мені, на жаль, не пише. Тому я чекаю і надіюся, що ви мені напишете. триста двадцять людей, і мені тільки дві людини написали запитання. Це якось е, обідно навіть трошки. Ну ладно. Можливо, коли вас стане більше, то ви будете трішки відважніші. Пишіть, не стидайтеся. Я щось оце лежу і чую, що мені холодно. Вікно відкрите, треба йти закривати, то вже все, то вже осінь настояща, то вже нема чого прохлаждатися. Це треба вже вікна закривати на вечір. Це вже в нас яка п'ята година, п'ята година вже робиться зимно. Я вам скажу, там вже робиться холодно. Я аж змерзла, руки зимні, йо-моє, все, я погнала закривати те вікно. Ну його в баню. Я ще як дебілка в шортах <laughs> лежу, хоч би вділася вже. Я, напевно, зараз вдінуся штани, бо ну його в баню. Я змерзла. Дивлюся собі в день, зранку таке сонечко було гарне, думаю, о, там так тепленько, гарно, думаю, зараз як штани вдінуся, то як спотію з ніг до голови. Угу, вийшло, що змерзла. Ой.
От не подивишся на, на цю, на погоду і вже все. Я ж з того всього роблю собі чай. Ну його в баню. У нас, коротше, якась фігня з чайником. Він цей. Е- я його включаю, він попрацює секунд п'ять, напевно. Ну, як пахне той чай. Клас, прям клас. Попрацює, коротше, секунд п'ять, виключається. Я другий раз включаю, і він вже другий раз кип'ятить. Не розумію приколу взагалі. Що з тим чайником? Взяла собі е, трубочки до цього, до чаю, вафельку. І дві таких теж вафельки. Дуже смачні, вони такі хрумкі, з шоколаді молочному, на клас. Мені подобається. А чай так гарно пахне. Капець, блін, я щось змерзла, йо-майо, руки зимні. Я ж в кофту вділася і все одно мене морозить. Це капець. А ще повно роботи маю, думала, зараз буду борщ варити. Але ще маю зробити креативи. Тому що, самі розумієте, без креативів <laughs> реклами не буде. Так що я погнала робити ще креативи. Назара ще так нема, бо він ще там пішов на ще одну роботу. Їсти є що. Так що я не переживаю, можу, можу собі працювати. Так, все. Я пересете. Я, походу, сьогодні не справлюсь. Мені не одобрили те, що я зробила. Печально, печально. Ну як так? Мені треба, коротше, наново робити. Йо-моє, йо-моє, ну як так, ну як так? Блін, я думала, що я нині вже все зроблю, запущуся вже. Ей, блін, ні, не зроблю. Треба наново, все. Ладно. А що робити? Нічого не робити. Наново треба. Треба наново. Обідно. Ладно. Ладно, ладно. Ай, ладно, ладно. Будемо пробувати ще якийсь інтересний. Капець, капець.
Але перше вип'ю чай. Він мені дасть сил. Щось я вже задовбалася робити ту роботу, голова вже якась ватна, не хоче думати. А в мене коли таке стається, то я це іду на кухню і щось готую. Зараз я буду готувала борщ, щоб трохи відволіктися і не думати про ту роботу вже, бо я вже цілий день думаю, і в мене вже, боже, ужас. Тому готую борщ і вже тоді продовжу. У мене вже тут повним ходом зажарка для борща. І варяться ляшки, тому що я вирішила робити з ляшками, бо в мене не було такого м'яса. Хочу вам розказати е, історію <laughs> про Назара мого. Ну це капець просто. Що не приготую, він бере на роботу і цей, і е, пригощає там тих словаків. У них так то не прийнято, так, знаєте, пригощати, ділитися. Е, ну, в них нема такої їжі, як я готую, у них все по-інакшому. І каже Назар, я так люблю дивитися на їхню реакцію, каже, як вони то смакують, як їм то подобається. <laughs> Каже, я не можу. Цей от прийшов додому. Були чебуреки, мама зробила, дала нам. Е, каже, відклади мені ті чебуреки, я завтра їх нагодую. <laughs> А, Боже, це капець. Я ржу, мені так смішно стало. Каже, я їм дав кусочки піци, каже, нині. А вони, каже, і так дякували, каже, так їм сподобалося, передавали <laughs> привіт мені. Ой, цирк, просто цирк, я не знаю. Мені то так смішно стало, каже, я їх нагодую <laughs> завтра. То котлети дасть, то ще щось. Каже, спечи то, спечи торта, спечи там ще щось, я їх завтра нагодую, я їм завтра занесу. Каже, мені так подобається ту, ту їхню реакцію дивитися на нашу українську їжу. Ой, цирк на дроті. У мене вже борщ доварюється. Мусить ще трошки покипіти. Щось він не такий червоний вийшов того разу, як е, минулого. Не знаю, через що воно так. Може, через буряк? Та ні, через буряк. Ні, тут сто процентів не через буряк. Не знаю, коротше. Але все одно смачний.